Доведеться брати куші і щось зробити з загальним страхом до поліції. Люди бояться поліції, буде відверто.
Це найгірше.
Просто коли бачать її на вулиці.
Найгірше зараз, що я бачу як цивільний, що є страх до поліції і ненависть. Це
Каже, страх і ненависть до поліції в людей зараз. А за що їх любити? Коли тікали з окупованих територій, людей кинули. За це їх любити, да? Скільки зрадило присяги їх і з окупантами зараз співпрацюють. За це їх любити, да? За те любити, що зараз, коли зупиняють тебе, розмовляють як гопники. Тільки що форма на ньому. За це їх любити. За те, що вони закон не соблюдають, да? І законів самі не знають. За це їх любити. За те, що перша небезпека, вони зрадять. За це їх любити. Хе! Хоч хтось із окупованих поліцейських на фронт пішов? Нє, отсижувалися в мирних містах.